Я сказав своїй колишній, що вона не може жити зі мною, і я забираю нашу доньку. Мені 23, і в нас із нею трирічна дитина. Ми розійшлися рік тому, але нормально. Співпрацюємо як батьки. Вона живе з токсичними батьками. Мама кричить, принижує, знецінює. Нещодавно вона подзвонила і сказала: «Може, я трохи поживу у тебе, поки не знайду житло». Я сказав: «Ні, ми розійшлися не просто так. Я створив стабільне життя без драми і запропонував їй інакше. Я можу взяти нашу доньку на повний час. Ти облаштуєш життя, а дитина буде в безпеці». Вона вибухнула, сказала, що я забираю в неї дитину, що думаю, ніби я кращий батько і що я не допомагаю, а просто граю в героя. Я не хочу просто знову жити з нею. Це погано для всіх і особливо для нашої доньки. Я не тікаю, я беру відповідальність. Але друзі кажуть, що я холоднокровний, то я справді поганець.